Усім доброго дня! Мені сьогодні сусідка підкинула трошечки роботи. Я вже розповідала, що ми придбали цей будинок всього 2 роки тому, і по факту сезон для посадок осінній в мене був тільки один, тої осені, тому дуже багато чого я не встигла посадовити. Я садила малину, я садила деякі саджанці дерев, які дуже досить таки добре прийнялись, декілька кущиків ягоди. І хотіла ще додати полуниці, але купила тільки через агромаркет невеличку кількість саджанців полуниці, і, на жаль, вона в мене не прийнялася. Мішелька прийшла мені допомагати. Сусідка моя знає, що в мене є така проблема, що я дуже хочу собі саджанці полуниці. Вона собі проріджувала і принесла мені от такий во пакет. Ціла купа тут саджанців. Зараз буду обрізати, зараз буду це все зачищати і підготовувати до посадки. Ввечері буду садити, але перед цим треба її ретельно всю почистити, обрізати, підготувати. Потім я замочу в розчині корнівіна. Це я роблю постійно, плюс воно дезінфікує. І тільки після цього буду їх садовити в землю. Звичайно, буду це робити на вечір, щоб вже сонечко спало. Зараз хоч уже і середина вересня, але для полуниці, я так думаю, що ще трошки ранувато. Я б така, щоб краще її посадити в жовтні. Але вибору нема, мені її вже принесли, тому будемо підготовлювати зараз з вами разом її до посадки і дивитись, як я буду робити обрізочку, як ми будемо це все зачищати і садовити. І де я її хочу посадити, це теж, ну так скажем, унікальна така картинка. І так, давайте приступимо. Буду намагатись максимально чітко вам все показати, щоб ви все побачили, все зрозуміли, як я це роблю. Приготувала собі кави, бо без кави ніяк. Роботи в нас дуже багато, і перерив на каву це обов'язково. Як бачите, у мене навіть он бур'янів трошки вона тут. Ну, дякую, велике дякую. Я, звичайно, там якісь копійки дала за те, що мені принесли. Тому тут он навіть ягідні якісь, не розумію. Начебто в неї хороша була полуниця, але, судячи по всьому, бачите, і вона в неї ремонтантна. І так, приступимо, дивіться. Тут у нас, походу, був старий кущик. Оце все ми прибираємо.
Мішель когось вже ганяє. Це все зайве ми прибираємо, зачищаємо, щоб у нас було чітко два кущі за своєю кореневою системою. І так, підготували один кущик, а тепер робимо зачистку. Ну, в першу чергу, звичайно, ми знімаємо всі повністю ці старі листочки, всі сухі листочки, всі хворі листочки, все оце побите, покоцане, якесь нехороше. Ми це все залишаємо, чи прибираємо. Трошечки ми підріжемо корінь. Як я роблю? Я кладу в руку на пальці, збираю все коріння в купку. І от, тобто тут у нас починається кущик, тут у нас коріння. І оце зайве я прибираю. І в нас виходить от такий от саджанець полуниці. Садовити ми будемо, я потім покажу, як я буду це робити. Все оце сухе, все погане, все негарне, все зачищаємо, бо воно може почати гнити і тим зіпсувати нам весь кущик. В принципі, коренева тут хороша, гарна, мені подобається. І таким чином я буду продовжувати. Так, щоб мені було легше, я зразу підріжу корінці. Все. А тепер буду зачищати, дивитися, що в мене тут по кущу. Звичайно, це все я прибираю, всі сухі гілочки, листочки, все, що тут зайве, я прибираю, цього всього не повинно залишитись. Дивіться, оцю гілочку, яка в нас була плодоносна, я прибираю максимально низько до коріння. Якщо взяти оці всі гілочки, які, чи точніше листочки, да, їх можна залишити там буквально по пів сантиметри, щоб ми розуміли, бачили і розбиралися в ньому. Якщо листочок молодий якийсь є, то ми його залишаємо. Так. От, будь ласка, дивіться, який гарний саджанець полуниці в нас вийшов. Єдине, що мене турбує, що, бачите, зазвичай по центру повинен бути один листочок. Ну, якщо я зараз побачу, я вам покажу. Повинен бути листочок. І, ну, це я потім розповідати буду, коли буду садити. Садовимо ми її тільки отаково. Оце опускається в землю, це залишається на землі. Якщо земля буде попадати от сюди всередину, наші кущики почнуть підгнівати, не будуть розростатися і просто пропадуть. Да. Гляньте, це, ну, звичайно, розумію, що це не ті саджанці, які ми зазвичай купуємо на базарі, вже підготовлені, які були вирощені навмисно для того, щоб... Це плодоносна гілочка, я її прибираю. Для того, щоб купили і посадили, це просто людина викопала мені з города цю полуницю.
Тому дякую за це, дякую, що у нас так от нам підкинули таких саджанців. Я, в принципі, і так збиралась їх купувати, ну, що зробиш, принесли вже готове, тому будемо це все робити з вами в екстреному режимі. Хоча в мене на сьогодні були зовсім інші плани. До речі, я знаю цю полуницю, да, я в неї вже бачила її, як вона в неї родить. Досить таки крупна, гарна полуничка. Полуничка, вона кущова, вона сильно не в'ється. Це от, бачите, їх видно. Це як ягідна гілочка, да, ми її прибираємо, вона в нас буде виснажувати. Або це усик, або це ягідна гілочка. Ми прибираємо і зачищаємо. І дивіться, от на цьому кущі більш видно і зрозуміло, да? Ті листочки, які в нас молоденькі, зовсім молоденькі, які в нас свіженькі, без ознак якоїсь хвороби, ми залишаємо на кущику, отак, і залишаємо часть кореневої системи. Це все порчене ми прибираємо. І от в такому вигляді будемо садовити. У мене ділянка невеличка, яка підготовлена під посадку полуниці. Тому якщо в мене вийде багато отаких от кущиків, то кущики отакого плану я садовити не буду. Може, і посаджу десь там окремо, трошки подалі від решти, щоб подивитися, що з них вийде. Але якщо ми садовимо полуницю, то в неї повинна бути чітко виражена серцевина, да, і листочки, які видно, що з них почне рости кущ. Бо, от, наприклад, в цій полуниці я цього не бачу. Я розумію, що це був куст, це була плодоносна рослина, да, що вона в неї родила, що вона росла нормально. Але на даний момент я чомусь не бачу цього. І, скоріш за все, от дивіться, от воно. Отут от серцевинка, з якоїсь причини вона в неї суха. Тому я, звичайно, я їх не буду сразу викидати, а буду збирати все одно отакі, максимально хорошу, велику кількість, скільки в мене вийде, і буду садовити саме оцю полуницю. А якщо в мене залишиться вільна ділянка, то я до неї додам уже те, що в мене залишиться з тих решта кущиків. От тут, наприклад, теж кущик молодий, гарний, хороший, мені він подобається. Цю гілку прибираємо, трошки підрізаємо кореневу, зачищаємо все хворе, не забуваємо, не залишаємо хворих листочків. І, в принципі, навіть старі листочки. По факту нам потрібно залишити тільки серцевинку, от її, вона явно виражена, це от плодоносна гілочка. Дивіться, зараз буду пробувати вам максимально близько і чітко показати. От вона серцевинка, вона така пухнастенька, з неї видно, що буде йти листочок. Нам потрібно залишити оце, ну максимум ще один листочок біля неї. Точно так же і от. Є ще одна серцевинка.
Тобто з оцього корішочка, да, з оцієї от такої штучки в нас виросте досить таки непоганий, гарний кущик полунички. Так, не буду вам дуже довго це все розповідати, розжовувати. Саму систему ми зрозуміли. Трошки підрівнюємо корінці, обрізаємо все хворе, сухе, все, що нам не подобається, все, що зайве. І залишаємо тільки серцевинку і один листочок. Якщо їх немає, як от в цих випадках, ми просто прибираємо всю зайву листочки, залишаємо тільки хороший корінець і декілька гілочок. Так що отак. Далі продовжую, зараз я швиденько без вас, а потім вам покажу, розкажу, що в мене вийшло, скільки чого. І буду замочувати його в корнівін. Сміття в нас вийде дуже багато. Ну, це така справа. І так, я продовжую, чекаємо продовження. Робота моя продовжується, але вирішила дещо вам показати ще додатково. Це в мене полуниця кущова, тому вона розмножується не тільки вусами, але і через кореневу систему досить таки активно. І що хочу я зараз вам показати, зараз попробую вкласти телефон, щоб вам було видно. Не дуже зручно. Дивіться, от, наприклад, оце в нас був цілий кущ, бачите, він от в такому вигляді, ну, звичайно, тут бур'янчик поріс, але він розростається ще коренем. Зараз я вам буду показувати. Дивіться, і коренем розростається сам корінь, виглядає приблизно ось так. Тобто, от він пішов від одного куща, отакий товстий, широкий, більше схожий на дерево. Ой, у нас тут черв'ячок повзає, ну то ладно, це навіть добре. І коли ми робимо обрізку кущів, обрізку кореневої системи, то оцей корінь, який ішов у нас до куща, ми повністю прибираємо і залишаємо тільки оці от мочалчаті такі тоненькі, гарненькі корінці, вони будуть харчувати кущик наш, вони будуть давати всі необхідні вітамінки для нашого куща. І розділяємо таким чином, щоб у нас було десь 3-4 розетки на одному майбутньому кущику, тобто на одному саджанцю не більше 3 розеток. Це теж буде погано. Все це прибирається і підрівнюється. В ітогі в нас залишається ось такий от кущик без оцеї серцевини. Ця серцевина, вона по факту дала життя цьому кущу.
Ці два ще приберу. Прибираю оці зайві всі листочки, бо зараз ми будемо садовити. І для того, щоб вони не брали в себе багато енергії, то на себе натягнули багато енергії і вітамінів, то я їх прибираю для того, щоб спочатку у нас пішов в ріст корінь, він вкорениться, він перехворіє, а потім вже дасть молоді гарні гілочки. Гляньте, у мене черв'ячок повзає. Фу, кака. Так що продовжую, у мене залишилось тут зовсім трошки, я вам покажу, що у мене в ітогі вийшло. І так, підводимо ітоги зачистки нашої полуниці, що в мене вийшло. В мене вийшло тут всього-навсього 4 таких невеличких кущика, це ті, які мені не дуже подобаються, там, де немає серцевини. До речі, я зрозуміла, чому її немає, чому вони підгнівають. Судячи по всьому, власниця, в якої росла ця полуниця, все ж таки засмітила саму полуницю і от сюди всередину, прямо там в серцевину, насипала землі. Її навіть от після чистки видно, що, бачите, воно все залипше, дуже таке. Через це почала підгнивати серцевина і дуже багато підгнившого було всередині. Це все довелося мені повністю вичищати. Потім в мене тут декілька кущиків є, які мені не подобаються, або через те, що слабкий корінець, бачите, зовсім малесенький, слабесенький, але є серцевинка, я її залишила. Теж посаджу десь трошечки окремо, щоб не викидати, все ж таки людина не старалась, намагалась зробити приємно, а викидати в сміття буде якось неправильно. Ну і в мене тут досить таки хороша кучка вийшла. Не знаю, скільки тут цих кущиків, але кущики всі гарні, всі живенькі, здоровенькі. Є серцевинки, є листочки, непогані корінці. Я їх всі позачищала, поприбирала, все одно ще щось є. Поприбирала, підготувала. Зараз обов'язково замочу це все в корнівін, для того, щоб стимулювати зріст, щоб швидко стартануло в зрості саме коріння. І може навіть до заморозків трошечки додасть листячка, щоб зробити як укривний матеріал. Якщо ні, то буду щось думати, вигадувати. Звичайно, сльози навертаються на очі, дуже якось мені обідно, скажімо, прикро, сумно. Ми самі переїхали сюди з сходу України, з Мелітополя. І якраз за рік до того, як ми сюди приїхали, до того, як почалась війна, я вдома посадила собі 4 ряда полуниці, шикарної, гарної, ремонтантної полуниці під капельне орошення, 4 ряда розміром по 25 метрів. А зараз балуюся такими малесенькими кущиками, сподіваючись на те, що вони приймуться. Да.
Це, звичайно, все сумно, але життя продовжується, продовжуємо працювати, продовжуємо боротися, продовжуємо з вами вирощувати отаку красу. До речі, зараз на вечір покажу, де я хочу садити, і розповім, чому саме так. Бо мені, коли я сказала, де я хочу посадити, люди на мене подивилися як на дурну. Може, я трошки дурна, але це моє бажання, моє подвір'я, і я так хочу. Так що зараз пару годин відпочиваємо і продовжуємо з вами висаджувати мою полуничку. Ну що, хлопчики і дівчата, пару годинок відпочиваємо, а в процесі в мене ще є одна задачка, яку я на сьогодні планувала. Сьогодні у нас 21 число, і якщо ви пам'ятаєте, в тому місяці, 24 числа, ми покривали оцю самочку. Одна в нас покрилась, друга ні. І ось ця самка в нас готується до пологів. Сьогодні 21 число, тому наша задача на даний момент ретельно поприбирати у неї в клітці, помити в неї поїлку, бо вона вже дуже засмітилася, і поставити їй гніздо, бо незабаром ця кроличка в нас повинна народити. Пологи в нас назначені на 24 число. Так що приступимо ще до цієї роботи, поки наша полуниця стоїть в корнівіні. І так, клітку я почистила, порядки в ній навела, ящик для пологів поставила. Звичайно, не забуваємо, що не враховуючи сіна, ми даємо які-небудь вітамінки, смаколики, невеличку кількість зеленої маси. У кролиці постійно повинна бути чиста водичка і повна годівниця зерносуміші. Вона сама вирішить, коли що саме їй потрібно. На даний момент вона у нас топче смаколики. Будемо чекати найближчі 2-3 дні від неї потомства. Подивимось, кого і скільки вона в нас народе. Будемо сподіватися, що все пройде добре, бо з покриттям були невеличкі проблеми. Так що чекаю тепер вечора. Основну роботу я зробила, тепер і я можу відпочити якусь годинку і вже буду приступати до посадки полуниці. Ну що, в нас вже настав вечір, і я підготувала свою ділянку для посадки. Садовити я буду на своїй оцьому квітничку, той, що ми нещодавно зробили. Це дуже незвично для багатьох, бо зазвичай на таких клумбочках вирощують тільки квіти. Я хочу посадити сюди полуницю. В мене тут є пару кущиків ще ягідних, і в ітогі в мене вийде так, що дитина тільки вийшла на поріг. От у нас будинок в двох кроках, і зможе зірвати собі зрілу ягідку.
Земля в мене тут привозна, земля тут удобрена з торфом. Після посадки, звичайно, мені буде дуже зручно її тут поливати. І на наступний рік, якщо всі кущики приймуться, в мене буде тут стояти шикарний полуничний такий газончик, на якому дитина зможе в будь-який момент вискочити і висмикнути собі одну-дві ягодки і з'їсти. Ну, а тепер давайте я вам на парочки зразків покажу, як я це буду робити. Дивіться, беремо наш кущик, який вже був вимочений, і будемо його з вами садовити. Наша основна задача посадити його таким чином. У мене земля м'яка, тому мені буде дуже зручно вам показати. Дивіться, я двома пальцями проштовхнула і тепер просто трошечки присипаю. І отаким чином у мене виходить посаджений кущик полунички. Поливати я буду його тільки в луночку, оця, яка в мене отут стоїть, і ні в якому разі не поверху цієї розетки, щоб вода там не залишалася і не почала підгнівати. Проштовхуємо в землю, корінці всі ховаємо, верхушка повинна залишити наверху. Ну і, звичайно, робимо невеличку таку луночку, щоб можна було легко полити. Ну і таким же чином буду продовжувати повністю по всій грядці. Я беру двома пальчиками за краєчок корінців і проштовхую трошечки в землю. От воно в мене стало, і тепер я підсипаю і закріпляю нашу полуничку. Основна задача зробити так, щоб всі основні корні в нас пішли максимально глибоко в землю, а вся жива рослинка, сам кущик залишився поверх і не був засипаний землею. Це треба робити обов'язково, уважно, для того, щоб у нас кущик не почав підгнівати з корінця. В ітогі я вирішила зробити таким чином, що в мене усі оці от хороші кущики, які мені сподобалися, вони в мене стануть отут навколо повністю по краєчку мого квітничка, скажімо так. Хоча це вже тепер не зовсім квітничок, але все ж таки. Отак от втрамбовуємо сам кущик, робимо невеличку луночку, щоб можна було поливати, і водичка в нас трималася. Так. Як бачите, сам процес навіть без спеціальних якихось матеріалів у нас іде дуже швидко, нам нічого не заважає. Головне, щоб земля була підготовлена, м'якенька і готова для того, щоб прийняти саджанці. В мене якраз таким чином і виходить, тому ніяких проблем з посадкою в мене не виникає. Ну, буквально за пару хвилин ми з вами вже посадили Досить таки велику кількість наших сьогоднішніх полуничок. Ну от, і от таким от чином я буду продовжувати і засаджу повністю весь край своєю клумбочкою. І тепер в мене буде тут такий невеличкий садочок, невеличка діляночка з полуницею. Вона ще прийметься, якщо все буде добре, вона гарно розростеться, і в мене вийде пишна, шикарна, гарна така ділянка з полуничкою. Так, що хочу ще сказати. Пару нюансів саме по полуниці, по її зберіганню і висаджуванню. Звичайно, краще всього висаджувати полуницю в осени. Це робиться для того, щоб на наступний рік на весну в нас вже був досить таки хороший, гарний врожай. Яким чином це відбувається? Рослина посаджена восени, вона набагато краще приймається, її не треба так обільно підливати водою, поливати обов'язково треба в будь-якому випадку, але не так обільно. Вона за решту теплого періоду трошечки перехворіє, потім промерзне, укріпиться, укоріниться і вже навесну, коли почне віддавати наші кущики, далі рости, вона вже зможе навесну добре плодоносити. Але це тільки в тому випадку, якщо ми садимо восени. Якщо ми садимо весною, це не є проблемою, але такого обільного гарного врожаю, як від осінніх саджанців, нам очікувати не доведеться. Тому тут є нюанс. І ще одне таке маленьке зауваження від мене. Дивіться, наприклад, у нас сьогодні температура була майже 30 градусів. Звичайно, там я обрізала їх, почистила, підготувала, промочила їх корнівіном, і далі треба їх зберігати. Звичайно, на вулиці ми не залишаємо і ні в якому разі не на сонці. Це робиться для того, щоб наша рослинка не попіклася, не прив'яла. Краще всього це робити в підвалі, в прохолодному підвалі, або от як в мене це було, це я склала їх в судочок і поставила вниз холодильника. Через це у мене, дивіться, дуже гарні активні листочки, вони не пов'явші, вони не примерші, і вони себе досить таки добре почувають, що, звичайно, дасть їм стимул для росту. Так що я продовжую садити, покажу, мабуть, уже результат у наступному відео. Будемо сподіватися, що вони всі приймуться і в нас все буде добре. До речі, я тільки що, майже о 6-й, тільки випустила курей на вулицю. У нас вчора цілу ніч кричав лис прямо під парканом. Собаки розривались, намагались прогнати, але я не була впевнена, тому цілий день в мене були закриті кури. Дуже шкода їх, вони дуже мучаються через це, але вибору немає. І, до речі, в мене ще з'явилася квочка. Не знаю, що робити, чи підкладати їй яйця, чи ні, але вона вже намостила собі гніздо і навіть наскубала трошечки пір'ячка.
Так що всім дякую за перегляд. Відео у мене сьогодні вийшло досить таки великим, досить об'ємним. Вибачайте, я намагаюся зазвичай знімати трошечки коротшими відео, але сьогодні так вийшло. Всім дякую, всім до побачення, ставимо лайки, підписуємось і будемо далі з вами займатися вирощуванням всього на світі.